Допомагати людям – це дивовижна можливість, яку надає Herbalife. Я пишаюся тим, що є частиною команди Herbalife. Як справи, Herbalife? Наша співпраця багато говорить про наш характер і компанію. Ми вкладаємо в те, що принесло нам стільки радості в житті. Це те, що не можна виміряти грошима. Це не просто день, який почався і закінчився. Це рух. Це показує, чого люди насправді хочуть досягти на планеті. Заробляти гроші – це чудово, але сімейна атмосфера, ставлення і важлива справа надихають усіх нас. Я отримую величезне задоволення від допомоги суспільству. Я можу просто піти і зробити щось важливе. Найбільша нагорода від Herbalife – змінювати життя людей на краще. З Herbalife я можу зробити нашу громаду кращим місцем для життя.